Поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Господи Ісусе Христе Боже наш, ми згрішили перед Тобою праведним Твоїм судом, через неправду і беззаконня наші втратили мир і злагоду в Україні нашій. Ти бачиш, як злі сили розпалюють ворожнечу і ненависть між людьми. Ти бачиш непримиренність між протидіючими силами. Неправда породила в нас насилля, страждання невинних людей і кров. Ти ж милостивий Господь, що не до кінця гніваєшся, дивлячись на наші вікові великі страждання, голодомор, гоніння на церкву, заслання, катування, ще більше на велике терпіння нашого народу, бо ми і в стражданнях в неволі не втрачали віру в Тебе єдиного істинного Бога. Ти змилувався над нами, дарував нам свободу і державу. Дякуємо Тобі за милосердя Твоє і, припадаючи знову, дякуємо за Твою безмежну любов. Ми хоч грішимо перед Тобою, але Тобі єдиному служимо. Зглянься на наш чоловіколюбний Господи, і не карай нас гнівом Твоїм за наші провини, вільні, невільні, за наше протистояння нерозумні, за нашу непримиренність і гордість, нетерпеливість один до одного, за наше небажання знаходити порозуміння. Але Ти, Боже наш, бачиш навернення до Тебе народу нашого, його віру і жертовність. Господи Ісусе Христе Боже, Ти сказав, без мене не можете нічого робити. Допоможи й нам знайти примирення між протидіючими силами. Пошли в наші серця любов, любов один до одного, мир, злагоду благає Тебе церква Твоя. Владико многомилостивий, охорони нашу державу від тих, хто зазіхає на її незалежність і хоче розділити її. Господи, збережи нашу українську державу, як Ти завжди оберігав християнські держави.
Господи Боже, Ти керуєш народами, кожною людиною, Ти даєш владу, відбираєш її. Надихни нашу владу, щоб вона служила тим, хто обрав її. Навчи людей, особливо тих, хто називають себе християнами, не продавати свою совість ні дешево, ні дорого, бо вона буде їм потрібна в житті. Господи, Спасителю наш, дай нам мудрість нашим народним депутатам, щоб вони приймали справедливі закони на благо народу і кожної людини, та не чинили неправди. Господи Боже наш, Ти є суддя праведний, пошли суддям нашим благодатну допомогу, пробуди їхню совість, щоб вони не дивилися на особи, на посади, на гроші, а чинили справедливий суд. Нагадай їм, що скоро вони стануть перед Тобою на Твій суд. Господи Боже наш, сьогодні Україна переживає тяжке випробування. Це наслідок наших гріхів беззаконь. Не карай нас надмірно, але зглянься на наші немочі. Прости нам провини наші, допоможи нам знайти примирення і справедливість. Захисти нас від видимих і невидимих ворогів наших, які хочуть поневолити нас. І помилуй народ нас, як Ти помилував ніневітян заради покаяння. Бо Тобі належить милувати і спасати нас, Боже, і Тобі славу зсилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь у милості, щедротах на смирення рабів Твоїх, і чоловіколюбно вислухай, помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого, нехай сповняться на нас слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте й побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи, Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконня прав людей і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості щедроти відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають, повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико, миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі задуми знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям і постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твої заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій заповіді, пошли ангелів, які вселять у них страх і пам'ять про те, що вони себе християнами називають.
Нехай же буде воля Твоя, Господи, над нами, і якщо провидіння Твоє буде таким, що покласти воїнам нашим в битві за віру в Україну душі свої, то прости їм гріхи в день праведного Твого суду, подай вінці нетління, але віримо, молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, утихомириш, наповниш, до спокою приведеш усіх, бо Ти єси захист, перемога, спасіння для тих, хто надіється на Тебе, Тобі славу, подяку посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Дякую всім за спільну молитву. Молімося за наших братів, за нашу землю українську, щоб Господь давав мир, бо від кожного від нас залежить це. Молімося вдома, ранку, ввечері, коли можемо, посилаємо ті молитви. Хай Господь допомагає нам. Порядок богослужінь на